Друзі, всім привіт! Я нарешті знову рада вас вітати на своєму каналі. За цей час дуже багато всього відбулось і скажу по-чесному, що зараз в мене не так багато часу для того, щоб записувати контент і заливати його на YouTube, монтувати, все це робити, бо чотири з половиною місяці назад в мене народився синок тут, у Канаді. І, до речі, хотіла вам одразу сказати про класну новину для тих, хто планує народити дитину у Канаді, бо для вас є така можливість отримати піар через вашу дитину. Про це я розкажу, можливо, у наступному відео, а у цьому відео я поділюсь з вами про те, як проходять пологи у Канаді і взагалі, як все було. Тож, якщо ви готові, сідайте зручніше і поїхали. Хочу вам нагадати, якщо ви ще не підписані на мій інстаграм-канал, то обов'язково підпишіться, бо там я е, кожен день викладаю якісь корисні відео і також ділюсь життям у Канаді. Тож, пологи у Канаді, хочу одразу сказати, що є три варіанти, як ви можете народжувати. Перший варіант – це народження дитинки у госпіталі. Комар. Перший варіант – це народження дитинки у госпіталі. В цьому випадку ви нічого не платите, це покриває страховка і за вас платить уряд Канади. Як це відбувається? Увесь шлях до е, пологового будинку вас веде клініка, maternity clinic, в якій ви щомісяця, а потім щотижня е, наблюдаєтесь і здаєте різні там аналізи і все таке інше. Кожного місяця вам також може дзвонити соціальний працівник, яка питає, як ви почуваєтесь, чи нема у вас депресії, як ваш фізичний, моральний, емоційний стан. І, знаєте, навіть тут, відчуваючи оцю, як було дуже складно, так, бо далеко від дому, далеко від близьких, близьких, але все-таки, коли дзвонить жінка і питає, як ваші справи, чи все у вас добре, відчуваєш таку турботу. Коли вже наступає момент пологів, то ви приїжджаєте у клініку, вам там пропонують епідуральну анестезію чи різні якісь там обезболюючі, але також ви можете повністю від цього відмовитись і народжувати природно, максимально природно. До речі, годують три чи чотири рази, це також входить у страховку все, але вас тримають усього один день, тобто двадцять чотири двадцять сім годин, і після цього ви їдете додому, якщо все нормально, якщо пологи пройшли без ускладнень і у вас все добре. Після цього ви також можете домовитись про патронажну медсестру, яка на протязі півтора місяці буде приходити до вас додому, щось підказувати, розказувати, перевіряти дитинку, як вона розвивається і таке інше. У мене було трошечки по-інакшому. Вже наступного дня мені подзвонила медсестра і сказала, вам треба приїхати у клініку, щоб там перевірити дитинку. Тобто на другий день мені треба було Приїхати у е, іншу клініку, в інший, в іншу частину міста, і це було, знаєте, дуже, ну, некомфортно. Бо, по-перше, тільки, я тільки народила дитинку, по-друге, дитинка взагалі така малесенька, як її в те автокрісло усаджати, це було максимально незручно, було мінус двадцять сім, у мене було багато стресу, бо було дуже холодно, було дуже, коротше, незвично все це робити, але так треба. І ми поїхали у клініку, там вони зважили дитинку, перевірили на жовтушку, ну, коротше, все те, що треба робити, коли дитинка народжує. Варіант номер два, ви можете народжувати вдома, і в Канаді це легально. Тобто ви можете найняти доулу чи midwife, вона також покривається страховкою. Страховкою Альберти, оці розширені бенефіци, про які я вже казала у попередніх відео, можливо, я десь тут чи тут прикріплю силочку, і ви можете подивитись про розширену страховку, про розширені бенефіци від Альберти. Тож, послуги цієї доули також входять у цю страховку, і вона місяць після народження дитинки ще ходить і перевіряє, як ваш стан, як дитинка. Народжувати вдома у Канаді – це легально. Документи всі ви можете зробити вже по ходу діла, і це також як варіант може бути. Варіант номер три – це народження у народжувальному центрі. Тобто це центр, в якому є все, знаєте, ну, на всяк випадок, дитяча реанімація і професійні лікарі, але все там оборудовано так, як вдома. Тобто кожна кімната з кроваттю, з великою власною ванною кімнатою, і ви відчуваєте себе там, як вдома. Ціна такого номеру буде десь п'ятсот-вісімсот доларів, і його бронювати треба заздалегідь, десь за п'ять-шість місяців до народження, може трошечки за п'ять-чотири місяці, бо там дуже велика черга, щоб народжувати у тому місці. Спочатку мені хотілося народжувати саме у такому будинку, але я пізно спохватилася і вже місць, ту приблизну дату, коли я мала народжувати дитинку, вже місць не було, вони вже були заброньовані. Скажу чесно, що у госпіталі відношення було максимально лояльним. Я відмовилась від всіх тих е, штук, які вони там пропонували. Нормально це сприйняли, вони все зрозуміли, і навколо мене було десь шість чи сім чоловік, людей я маю на увазі. Це було там три медсестри, лікар, ще якісь люди. Звичайно, якщо вам хочеться якоїсь більш інтимної обстановки, знаєте, при своїх пологах, бо е, по-різному буває, хоча в момент самих пологів вам взагалі пофіг, хто навколо, що взагалі відбувається, ви просто в своєму процесі і ви повністю настроєні на себе і на свою дитинку. Але у кожної людини своє бачення своїх пологів, тому ви обираєте. І це треба продумати заздалегідь.
Скажу чесно, що відношення до новонародженої мами чи новонародженої дитинки тут, ну, звичайне. І коли, наприклад, мені дзвонила та ж медсестра, я сказала, так дитинка ще маленька, як я її повезу в мінус двадцять сім? Вона каже, ну такі правила, так треба. Хоча я знаю, що у такий мінус раніше, ще до ковіду, медсестра приїжджала додому і перевіряла там вагу дитинки і все таке інше. Але зараз трошечки правила змінились, хоч ковід вже і відійшов, його вже немає, а правила залишились ті самі, і треба було дитинку вести е, на інший взагалі <laughs> кінець міста. Але все це вже пройшло, і просто з вами ділюсь для того, щоб ви розуміли, як взагалі це відбувається. І, звичайно, майбутні мами, дівчата чи хлопці, майбутні тата, якщо у вас будуть питання, пишіть у коментарях, я з радістю поділюсь своїм досвідом, відповім. І в наступному відео я також поділюсь з вами про документи, свідоцтво про народження, паспорт, юриста, всі ці, коротше, дуже багато ще штук, які треба робити після того, як вже народили дитинку. Ось, але якщо у вас будуть якісь конкретні питання, пишіть у коментарях, будь ласка, і я буду ділитися всім досвідом, який в мене є. Після народження дитинки кожного тижня вам треба буде їздити в maternity clinic, зважувати вашу дитинку, виміряти її зріст, як вона там, як вона набирає вагу і таке інше. Я так поїздила декілька тижнів, один чи два, не пам'ятаю, але був такий мороз, що я зрозуміла, менше нервів я буду витрачати, якщо я не буду їздити, бо, чесно, їздити з дитиною в мінус двадцять п'ять е, дуже далеко, з крохотулечкою такою, це складно, це морально складно, як мамі. Ось, але якщо вам буде нормально, ви можете там щотижня на протязі двох місяців їздити і перевіряти зріст і вагу вашої дитинки. Мені здається, що все, що я хотіла вам сказати, я сказала у цьому відео, і, можливо, я щось забула. А ви зараз мені нагадаєте у коментарях, запитаєте, і я з радістю згадаю і відповім. На цьому в мене все. Я щиро дуже рада вас знову бачити, знову повернутися на ютубчик, бачити ваші вподобайки, лайки, коментарі. І ем, якщо ви поділитесь цим відео з якоюсь дівчиною, яка вагітна, як, якій ця інформація буде корисна, я буду тільки рада. Пам'ятайте, нехай квітне український YouTube. До нових зустрічей, па-па!